Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історії читає Скарлет. У кого є реальні історії про відьом, чаклунок чи нечисту силу? Такі, щоб аж мороз по спині. Історія перша. Здається, прийшов час моєї історії, яку я давно вже нікому не розповідала. Був це десь 2014 рік, напевно, 10 клас, Масляниця. Лягаю спати, все як завжди, нічого дивного. І тут серед ночі починається якась хрінь. Мені в двері в кімнату починають стукати і грюкати, і згодом в кімнату залітає, як наче якийсь дим темний. Це все так смутно, але до мене до ліжка наблизитись не може. Цей дим просто стоїть посеред кімнати. Мені не на жарт як дуже страшно, аж дуже важко дихати від того, як сильно б'ється серце. І прямо вилітаю з грудей. Паралельно з цим, як в дурмані, провалююсь в сон і бачу одну дівчинку. Потім прокидаюся знову від того, що щось наді мною стоїть. Це вже був цей дим, він був прямо над моїм ліжком. Я закриваю очі і починаю читати «Отче наш», який я знала на зубок. Слова плутаються, я забуваю рядки, перехреститись не можу. Щось тримає мою руку, але я даю супротив, бо дуже страшно. Перехрестилась, наче все стихло, і знову провалююсь в сон. І знову бачу ту ж дівчинку в білій сорочці, коричневому жилеті і чорне волосся з рівним зрізом. Я її пам'ятаю, як зараз. Хто вона, я без поняття, але в чому суть, вночі ще багато дічі відбувалось. Мене щось і душило, і я падала з ліжка, і в холодному поту прокидалась. Пам'ятаю, що під ранок я вже не могла спати. Мені тупо було страшно закривати очі. Сиджу на ліжку ніяка. Заходить тато будити в школу, і був в шоці, що я вже не сплю, бо зазвичай мене дуже важко збудити. А я тупо ніяка сиджу і втичу в підлогу, бо не можу повірити, що то було. Ну і що, приходжу в школу, нагадаю, свято Масляниця, уроки скорочені, на третій урок зсуваються всі парти і всі розкладають свої млинці. А я все така ж ніяка сиділа весь час.
У мене був сусід по парті, дуже хороший друг. На той час в нас навіть типу відносини були колись, але діти вони такі, несерйозні. Ну то таке. І він мені каже: мені таке сьогодні вночі творилось страшне. І тут я не те щоб ахуєваю, мені здається, тоді перша сива волосина пішла. Тепер його слова. Ліг спати, все як завжди. І тут я як наче відходжу від свого тіла і бачу, як я сплю. Думаю, о, прикольно. Позитив по квартирі, подивився, пішов на вулицю курити. Виходжу і бачу, сидить білий пес, великий і кудлатий, і він починає йти, як наче кличе мене за собою. Я й пішов. Той пес привів мене до твого дому, а зайти не можу, щось не пускає. І той пес каже, їй треба допомога. Ви уявляєте рівень мого ахую в той момент? Заходжу в твій будинок, йду на кухню, там спить мама на дивані, на секундочку. Ніхто, бляха, не знав, що мої батьки сплять окремо. Тоді мені було соромно про це говорити. Попив тихенько водички і пішов далі, в сторону твоєї кімнати. Але в коридорі, між туалетом і прихожою, застрягло в стіні якесь чоловіче тіло, як наче між нашим та іншим світом. І та особа почала казати, що вона нам потрібна. Такі душі нам треба, вона сильна, таких не вистачає. Далі, якщо чесно, я не пам'ятаю. Наступне, що пам'ятаю, що він, мій друг-однокласник, зайшов до мене в кімнату і стояв наді мною, оберігав. А той пес сидів на вулиці, за вікном, і чекав. Тут далі дуже шкода, що я не пам'ятаю, як фігурувала та дівчина з мого сну, але він мені її описав, як вона виглядала і в чому була вдягнена. Якось вони були пов'язані, це пам'ятаю. Коли почало світити, він пішов додому і ліг в своє фізичне тіло. Я йому потім розповіла, як пройшла моя ніч. В ахірах ми були довго. Він думав, то все сон. Я також думала, що це був нічний жах. Звісно, багато фрагментів я не пам'ятаю, багато дрібних деталей є зараз в пам'яті, але як вони пов'язані, вже не зв'яжу докупи. Єдине, що я досі не можу пояснити собі, що то таке було. До речі, після того я довгий час спала з мамою на кухні, на дивані, бо боялась, що за мною прийдуть вночі, і я намагалась розповісти батькам обережно, спокійно. Казала, що це не видумки, що я доросла вже і точно віддаю собі звіт, але, звісно, мені не дуже вірили. Така собі містична історія сталась, більше подібного не було, і слава Богу. Історія номер 2.
У нас є собака, якій діагностували у середині 2020 року рак з метастазами передостаннього ступеню і дали максимум 2 місяці, але вона досі жива. Є знайома сильна відьма, яка погодилась допомогти без гарантій. Після цього у собаки з'явилась звичка стояти в темряві, на вулиці і тихо дивитись в порожнечу. Також, коли сильний дощ із грозою, вона проситься на вулицю і стоїть під ливнем, навіть коли сильно холодно. На команди в цей час не реагує зовсім. Третя історія. В дитинстві багато ходив по лісах Полісся з батьком, професійним орнітологом. Ловили пташок та надягали їм такі спеціальні колечка на лапки. Це потрібно для відстеження міграції пташок. Могли так ходити по 3-4 дні поспіль, з наметами, продуктами, запасом. Якось розбивши табір на маленькій галявині, повечерявши, пили чай та готувалися до сну, роздивляючись карти та плануючи наступний день. Почули, як ламаються гілки, наче хтось йде поруч. До найближчого села було приблизно 15-20 кілометрів, ну тобто далеко. Раптом на галявину виходить стара-стара бабця з палкою, горбата, зігнута майже навпіл. Просто мовчки постояла, як то каже по-дерев'янськи, нехорошо, так подивилася та мовчки собі пішла, собі далі в ліс. Час був майже північ. До найближчого села, повторюю, відстань плюс-мінус 15-20 кілометрів. Ми ще хвилин 10 сиділи мовчки, бо трохи були шоковані такою аудієнцією. Я потім ще був в тих лісах. Я з дитинства люблю ліс, постійно гуляю по лісах. Бачив дуже дивного чоловіка, неймовірно високого, більше 2 метрів, в довгому ОЗК плащі з капюшоном, так що обличчя не видно, який, побачивши мене метрах в 50, почав бігти від мене дуже швидко. Бачив дивні сліди на дорозі після дощу, наче йшла боса дитина років 5. Сама через ліс, декілька кварталів поспіль. Потім знайшов там повішеного чоловіка, з яким теж була історія, бо ліс зв'язку немає, а поліцію ж треба звати. Історія номер 4.
Була підлітком, грали в гру «Правда чи діло». На людній вулиці було завдання підійти до будь-кого і попросити скинути пісню через ікпорт. Так, я динозавр. Я підійшла до якогось незнайомого хлопця. Він підійшов до нашої компанії дівчат і попросив одну, вона була з Росії, ніхто її не знав, подивитись йому в очі і розказав все про неї, скільки років, що в неї померла сестра, а це навіть ми не знали, і попросив віддати свою душу, ніби в жарт. Потім вона сказала по приколу, що віддає свою душу. Він попросив мене, я відмовила. Далі розповів, що гуляв не з тою дівчиною, і її там якийсь кент вирішив його втопити. Щось поцепили на шию і кинули в воду. Але він тоді попросив диявола чи вищі сили помогти, і ніби з тих пір служить. Я вже не пам'ятаю, що далі казав, але то було кріпово. Потім побачила його через рік, чи може більше, ще раз. На дворі був червоний місяць, і він біг за мною. Запам'ятав, хотів поговорити, але я морознулась. Оце пипець, цікаво, що з дівчиною? З тою, що продала душу, в неї знайшли рак крові поганої стадії, але яка зараз її доля, я не знаю, перестали спілкуватись дуже давно. Про рак то не жарт, вона якось була літом на канікулах студенткою, порізала палець і дуже довго не могла спинити кров. Пішла в якийсь центр, зробила тест, і ми сиділи, плакали з нею, коли прийшли результати. Знаю, що вона через кілька років вийшла заміж ще. П'ята історія. Я була в 10 класі. В мене задзвонив телефон, невідомий номер. Підіймаю слухавку, там якийсь шум спочатку був. Потім чую голос українською. Мене це трохи здивувало, бо з мого оточення в Харкові 2009 року ніхто не говорив українською. «Каміла, Каміла, привіт, це ми». «Кто ми?» «Це ми, твої родичі». «Какие еще родственники?» «Надюша вже в нас». «Что? Какая еще Надюша?» Далі знову якийсь шум, сміх, поміхи зв'язку. Вирішую скинути, бо нічого не розумію. Хоча дивуюся, що мене зразу назвали на ім'я. Передзвонюю на цей номер. Цей номер не є дійсним. Як тоді мені подзвонили? Вирішую набрати в Київстар, спитати, хто це дзвонив, типу, чи можна перевірити власника номера, бо сприймаю це як жарт. Хтось невідомий мені знає моє ім'я, щось там сміється.
Фахівець кол-центру каже, що останній дзвінок не зафіксовано, і мені взагалі ніхто не дзвонив. Аналізую, що взагалі відбулося. І тут в момент розумію, що моя недавно померла бабуся взагалі-то має ім'я і її звуть Надія, а вона родом з Чернігівщини, і її родичі дійсно говорять українською. Сказати, що я здивувалася та злякалася, нічого не сказати. Шоста історія. Якось в дитинстві жили в одному селі і були в нас з сестрою подружки, теж дві рідні сестри. Біля цих сестер по діагоналі жила одна баба Надя, місцева відьма. Її всі дуже боялись і говорили, наче в неї в хаті є старовинна книжка із заклинаннями. Якось приходять до нас ці сестри і кажуть: баба Надя померла, приходила фельдшер, діагностувала смерть, поклали її у літню кухню. А завтра мама із сусідськими жіночками будуть її купати та готувати до похорону. Приходять дівчата на наступний день і кажуть: «Отбой, баба Надя ожила. Мама із сусідкою прийшли її купати, а вона ходить по двору і курей годує». Коротше, прожила баба Надя ще декілька років, а потім розбирали дах, бо ніяк не могла померти. Сьома історія. Мені ще у 10 років наснилося, що буде війна на нашій землі, і що ракета влучить у мій город, прямо біля хати. Зараз мені 35 років. За декілька років до війни я переїхала з Запоріжжя. За пару місяців до війни продала квартиру. Батьки досі там, 27.08.24. До них на город прилетів шахед, який зруйнував майже все і ледь не вбив батьків. Коли я приїхала і побачила масштаби руйнування, то одразу флешбекнуло у свій дитячий сон, де прилетіла ракета. Це не про відьом чи нечисту силу, але це про інтуїцію. Таких історій в мене багато. Наприклад, саме у той час, коли вночі шахед впав до батьків, я не спала, читала книгу, і в моїй голові промайнула думка, що шахеди всюди літають із шаленою інтенсивністю, але до батьків ще не долетіли досі. Тільки я про це подумала, чомусь рандомно вночі посеред читання книжки, як через 10 хвилин мені подзвонила мати і сказала, що все у вогні.